Вітання, вітання вельми шановному панству. Всі, я ви думаю, бачили, як судно виглядає ззовні, його корпус, борти, трубу, мачти та антени. Все це дуже цікаво, але все ж таки, як виглядає судно зсередини? Сьогодні я вам покажу, де ми живемо, спимо, дивимося кіно, чи є в нас достатньо місця для відпочинку, де і в яких умовах ми працюємо. Почнімо. Отака найбільш характерна височенна конструкція з віконечками на корпусі судна називається надбудова – superstructure англійською. Тут моряки живуть та відпочивають. Сама верхня палуба надбудови – це навігаційний міст, на якому офіцери керують судном, стоячи навігаційні вахти. На даху цієї конструкції розташовані наші сенсори і антени. Також тут знаходиться найхарактерніший судновий прилад – сканер радару. Це, знаєте, така штука, яка стоїть на верхніх мачтах, от обертається, сканує все навкруги і інформацію передає на дисплей на навігаційному містку. В нижній палубі це житлові приміщення, в основному каюти для екіпажу та різноманітні склади. Тут є і ілюмінатор капітанської каюти. Вона, як правило, розташована з правого борту. Почнемо розглядати наше судно з керуючого поста, так скажемо, мозку всього нашого теплоходу, навігаційного містка. Тут на містку палубні офіцери цілодобово несуть вахту, міняючи один одного кожні чотири години. Тобто в морі на містку обов'язково має бути офіцер. А щодо обладнання, сьогодні я не буду детально розповідати про обладнання на містку. Для цього планую зняти окреме відео. А от щодо всього іншого, зараз розповім. В кутку у нас станція зв'язку. Тут працюють капітан та його помічники, тут готуються документи і підтримується зв'язок з головним офісом. На судні в нас для цього встановлений Starlink. Дуже крута штука. Тут у нас знаходиться робочий комп'ютер, Inmarsat станції, H F M F станції, принтери для всього обладнання. Тут у кутку причаїлася система заправки наших навігаційних офіцерів. Якщо офіцер втомився, він завжди може приготувати чай або каву для себе. І потім, сповнений сил, буде продовжувати вахту. В нас є навіть от такий чай. Правда, його дуже мало. Хороше закінчується швидко.
Виступаючі поверхні з лівого та правого борту мостика навігаційного називаються крилами, крилами навігаційного містку. Звідси проходить керування теплоходом, коли воно підходить до причалу. Тут разом з лоцманом капітан керують судном. Управління береться на цю консоль з містку. Звідси ми беремо боутрастер, беремо головний двигун і руль, рульове управління. А також на цій, на крилі мостику можна знайти репітер гірокомпасу, тобто ми можемо дивитися курс. І також тут є певні рятувальні засоби, наприклад, круг. На містку є туалет, два кондиціонери, зручні крісла, незручний лоцманський стілець, пожежна сигналізація, рації, холодильник, вода, полички з документами і прапорами майже на будь-який смак. Російського прапора, до речі, немає, вітром здуло. А, до речі, в нас встановлений дисплей з електронними картами. Як ви знаєте, паперові карти вже не використовуються на більшості теплоходів, а замість них от такі от електронні. Вони набагато зручніші. На цьому етапі ми завершимо з містком і підемо далі. Спустимось на пару палуб нижче. Тут в нас розташовані каюти для рядового складу. Одну з них і завітаємо. До речі, одразу скажу, що ми домовилися з власником каюти, що я в неї завітаю без його присутності і там все познімаю. Тому не хвилюйтесь, я не такий скажений, я просто так не ходжу по каютам.
Каюта моряка – це його особистий простір, пристосований як для відпочинку, так і для роботи. Так що давайте подивимось, що тут у нас є.
Усередині каюти зазвичай є ліжко з бортиками, щоб запобігти падінню під час хитавиці. Поруч тумбочка або невелика шафка для зберігання особистих речей. Під ліжком також є шухлядочка для зберігання речей. Зазвичай там зберігають білизну. Над ліжком може висіти лампа для читання. Стіл, диван і стілець слугують для роботи з паперами. Але вже давно моряки вставлять туди свої лаптопи і просто дивляться кіно.
До речі, якщо звернути увагу, цей диван розташований не впродовж нашого судна, от там ніс судна, а поперек. Тобто, якщо буде хитавиця, серйозна хитавиця, і спати буде неможливо, наприклад, над ліжечку, то він завжди може перебратися на диванчик і спати так. У кутку у нас причаїлася шафа з речами.
Зачинено.
Кожна каюта обладнана персональними рятувальними засобами. В цій каюті в нас є рятувальний жилет і термокостюм.
До речі, в кожній каюті в нас висить такий так званий cabin card. Це інструкція про те, що робити в аварійних ситуаціях. Тут що робити, якщо людина за бортом, звуки, скажімо так, звичайної сигналізації, звуки сигналізації, яка нам скаже, що треба залишати судно. Ну і інформація, що має робити саме цей член екіпажу.
У всіх каютах передбачений невеликий санвузол з умивальником, душем і туалетом.
Давайте перевіримо, як душ працює. Нормально. Доволі окей. Тобто в нас тут на теплоході, знаєте, все таке стареньке, але все ще в працюючому стані, скажімо так. Так і живемо.
Обов'язковим елементом каюти є ілюмінатор, крізь який можна спостерігати за морем. Хоча в деяких внутрішніх каютах його може і не бути. Каюта моряка – це місце, де він проводить час між вахтами, знаходячи свій відпочинок і спокій серед безкрайніх морських просторів. Тому це місце має бути охайним. Таких кают на палубі в нас по три-чотири штуки, ну а самі коридори на палубах обладнані протипожежними системами, вогнегасником та системою сповіщення.
На деяких палубах у нас знаходяться складські приміщення з речами, які необхідні для комфортного проживання екіпажу. Давайте завітаємо. Зазвичай такі приміщення замкнені, і ключ знаходиться в капітана та його старшого помічника. Тут в нас трохи неохайно, але нічого. Шторми, знаєте, комплекти білизни різних розмірів, бо ліжка в нас також різні і для кожного іноді доводиться підшукувати власний комплект. Хімія, битова хімія. Тут можуть бути різноманітні смітники. Бачите, половички, щоб витирати ноги в каюту.
Звичайно ж, туалетна бумага, туалетної бумаги багато не буває. Подушки, деякі тут ковдри, запасні телефони, рушники там для облич і таке інше. До речі, мені треба один рушничок з собою забрати. Оп. А ні, це, це рушничок для рук. Ну, також згодиться. Тобто в цьому приміщенні в нас знаходиться все, щоб зробити наші каюти і запаси в цих каютах максимально насиченими. І головне в цій роботі от, замовляти тільки те, що нам потрібно. Нам не треба, наприклад, зробити так, щоб в нас було багато подушок, а не буде рушничків. Або забагато нижньої, або забагато білизни, або і немає подушок. Тобто переповнення запасів – це дуже важливо, цього треба уникати будь-яким чином.
Коли настає час обіду, екіпаж іде до камбузу та їдальні. Судновий камбуз – це особливе місце на теплоході, де готують їжу для екіпажу. Попри обмежений простір, він спроєктований так, щоб забезпечити кухарям зручність і безпеку навіть під час шторму. У центрі камбуза зазвичай розташована плита зі спеціальними фіксаторами для кастрюль і сковорідок.
Тут на плиті, коли настає хитавиця, ми ставимо такі бортики, щоб жодна кастрюлька або сковорідка не впала.
Під нею духова шафа для випікання тістечок та приготування гарячих страв. Над нею витяжна система, яка відводить пар і запахи, створюючи комфортні умови для роботи. Важливе місце займають мийка та система водопостачання, яка забезпечує подачу прісної води. Також на камбузі є посудомийна машина. Для зберігання продуктів є холодильники та морозильні камери, а для сухих запасів – коморки з надійно закріпленими полицями.
Дошками для нарізання в нас слугують отакі от кольорові дошечки. Бачите, наприклад, синя буде для риби, червона для м'яса, біла для хліба. В нас білої немає, будемо використовувати жовту. А от, наприклад, зелена для овочей. Тут у нас висять пояснення, яка дошка за що відповідає. Так само і з ножами. Вони також мають бути різних кольорів і відповідати своїй дошці.
На стінах розміщені шафки для посуду та приладів, а робочі поверхні обладнані бортиками, щоб запобігти падінню предметів. На судні ми сортуємо сміття, тому на камбузі обов'язково мають бути кілька смітників.
І окрема тара для олії, ми її також здаємо на берег. Неподалік розташована камбузна їдальня, де екіпаж збирається на обіди, обговорюючи новини рейсу або просто відпочиваючи після роботи. Камбуз – це душа теплоходу, місце, де навіть серед суворого моря створюється затишок і підтримується бойовий дух команди.
Провізіонний склад на судні – це важливе приміщення, де зберігаються запаси продовольства для екіпажу на час всього рейсу. Воно спроєктовано таким чином, щоб гарантувати належне зберігання продуктів навіть за умов тривалого перебування в морі.
Простір складу поділений на відсіки, кожен із яких пристосований для певного типу харчових продуктів. Для швидкопсувних продуктів, такі як м'ясо, риба, молочні продукти, передбачені холодильні та морозильні камери. Вони підтримують необхідний температурний режим. Сухі продукти, такі як борошно, крупи, макаронні вироби, цукор, сіль, чай, кава або консерви, зберігаються у міцних шафах і коморах, полиці яких обладнані спеціальними бортиками, щоб уникнути падіння вантажу під час хитавиці. Для овочів і фруктів відведені окремі вентильовані приміщення, що забезпечують циркуляцію повітря, аби запобігти передчасному псуванню продукції. У спеціальному секторі зберігаються запаси питної води та інших напоїв, які є критично важливими для екіпажу під час далеких переходів. Доступ до провізійного складу має лише відповідальна особа – судновий кок, капітан і старший помічник капітана. Судновий кок веде облік запасів, стежить за їхнім поповненням і дотримується суворого розподілу продовольства. Це місце, де має панувати чіткий порядок і закладається основа для належного харчування моряків. Адже збалансований раціон і достатній запас провізії є запорукою сил і витривалості екіпажу в відкритому морі.
Ну і огірки. Прям як вдома. Тепер ми будемо спускатися прямо в серце нашого теплохіду, а саме в машинне відділення. Там буде дуже гучно.
Тут розташовані головні та допоміжні механізми судна, що забезпечують його рух, енергопостачання та життєдіяльність. Зараз ми подивимося на основні елементи машинного відділення. Головний двигун – це потужна двопаливна установка, яка забезпечує рух судна. Потужність нашого судна становить сім тисяч двісті кіловат, двигун має вісім циліндрів. Сам двигун з'єднаний із головним валом, який передає обертання на гребний гвинт.
Редуктор і гребний вал. Редуктор і гребний вал передають потужність від двигуна до гвинта. Там також є упорний підшипник, який поглинає осьові навантаження. Допоміжні дизель-генератори. На судні в нас встановлені два стандартні дизель-генератори, кожен потужністю триста п'ятдесят кіловат і один аварійний на триста. Вони забезпечують електроенергію суднові системи, освітлення, насоси, навігаційні прилади, холодильні установки для контейнерів. Система змащування постачає мастило до всіх критичних механізмів. Це потрібно для зменшення тертя та зношування. Система охолодження включає насоси для подачі забортної води, яка охолоджує головний двигун та генератори. Система очистки палива використовує відстійники, сепаратори і фільтри для очищення важкого суднового палива перед подачею в двигун. Машинне відділення обладнане протипожежною системою, в яку включається сплінкерна система, вуглекислотні установки та водяні насоси. Керування машинним відділенням відбувається з центрального пульту управління. Це такий, знаєте, набір панелей, дисплеїв, е, усяких кнопочок для віддаленого керування механізмами. Ну і також сюди потрапляє інформація з працюючих механізмів. Це робочий пост старшого механіка.
Для стабілізації теплоходу використовується система баластних танків і закачування баластної води в них. Ця панель слугує нам для розподілення цього баласту. Вмикаючи та відмикаючи клапани, які ведуть в необхідні нам баластні танки, а потім вмикаючи насоси, старший помічник капітану закачує водичку в них і робить так, щоб судно було рівним.
Якщо так сталося, що моряк забруднився, а це буває часто, попрати свої речі він зможе в спеціальному приміщенні з пральними машинками.
Пральне приміщення або просто прачка на нашому теплоході. Тут у нас знаходиться декілька пральних машин. Одна, наприклад, для чистої білизни, інша для робочого одягу. Також обов'язково в нас є сушарки. Тобто не обов'язково буде вивішувати свої е, речі після прання, свій одяг після прання десь там на поличках, на перилах в коридорі. Можна покласти їх в сушарню, Вони там посушаться і можна вже одразу одягати. Це приміщення також слугує перевдягальнею для рядового складу. Кожного з членів екіпажу є своя шафка, в ній він зберігає свій робочий одяг і речі для персональної безпеки, знаєте, там окуляри, рукавички і таке інше.
В цьому відео я планував ще оглянути трюма, деякі складські приміщення на носу та кормі судна, майстерні, в яких ми займаємося з обладнанням. Але вирішив, що там нічого цікавого вже не буде, бо в складських приміщеннях ви побачите тільки деякі речі, які розташовані на поличках. В майстернях ви побачите купу інструментів, як боцман зварює фундамент для контейнерів, а в трюмах взагалі будуть лише іржа, контейнери та бруд. Тому я одразу думаю перейти на найцікавіше. Покажу вам каюту капітана.
Тому ласкаво просимо в мою каюту, в місце, де я працюю і відпочиваю. Почнімо огляд каюти з мого робочого місця. Тут в мене стоїть лаптоп і вся моя техніка. Всі мої приладдя для нього. Він в мене під'єднаний до комп'ютера з містку, і тому я можу отримувати імейли і всю інформацію прямо звідти. Біля робочого столу є телефон для підтримання зв'язку з містком. Над письмовим столом шафка з документами. Як бачите, всі вони обладнані такими бортиками, щоб, не дай Бог, нічого не впало. Це мій робочий одяг і шолом. Їх треба обов'язково вдягати, коли я йду на палубу. Поряд з письмовим столом вже починається зона відпочинку. Тут в мене є диван, стіл, гітара і телевізор. Телевізор я не дивлюсь, мені вистачає лаптопу. Над телевізором ще одна шафка з документами. Під телевізором розташований холодильник. Зараз він, до речі, має бути порожнім. О, майже порожній. Трохи нутелки ще є. І масочки такі.
Так що, бачите, пива немає. Да, і в капітана є персональний пилосос, бо підлога в мене зроблена з ковроліну, і не дай Бог, щоб вона дуже сильно забруднилася. Часто треба пилососити. В каюті в мене є також величезний ілюмінатор, щоб слідкувати за навігаційною ситуацією на морі. Тому я можу, скажімо так, працювати та слідкувати, що відбувається, навіть не виходячи з місця свого відпочинку. Каюта капітана поділена на дві частини, і спальня знаходиться окремо. Пішли туди. Тут я відпочиваю, тут моє ліжко. Бачите, воно двоспальне, але білизна занадто мала. Тому, е, здається, ми використовуємо, я використовую білизну з полторушки, а ліжко в мене двоспальне. Над ліжечком, як і у всіх, є лампа для читання. І от мені тут залишили таку чудову ілюмінацію. А, цей ілюмінатор в спальні, він закритий. Бо, знаєте, сонце зранку може дуже сліпити, а я чого не хочу. Також тут є телефон. Телефон одразу біля ліжечка, біля голови. Можна в будь-який раз ти собі лежиш, чік, підняв трубочку і починаєш розмовляти. Моя шафа, бачите, також обладнана рятувальними жилетами. Ванна кімната, а точніше душова. Вона така, як і в інших каютах. Тут в нас зеркало, умивальник, туалет і душ. Це все, вельмишановне панство. Так виглядає наше судно зсередини. Якщо вам подобається подібний морський контент, будь ласочка, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Також внизу буде посилання на всі мої соціальні мережі і канал, де я інколи стрімлю. А поки що, бувайте! Всього вам найкращого і мирного неба над головою. Бувайте!
Memories last, capturing dreams as shadows pass.